Агенція була заснована в дві тисячі вісімнадцятому році під егідою Мінрегіону. На той момент реалізовувалася реформа децентралізації і, відповідно, вновь створеним громадам потрібно було, потрібна була підтримка, підтримка у напрацюванні стратегії, підтримка у розумінні туди, куди громада рухається. А це було найперше завдання, якби безпосередня реалізація державної регіональної політики. В кожній області було створено агенцію регіонального розвитку і от починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року почався шлях становлення і безпосередньо розвитку самих агенцій. Відповідно до рекомендацій і методологічних напрацювань Мінрегіону, засновниками агенції мали бути і, відповідно, стали Київська обласна державна адміністрація, Київська обласна рада. Також співзасновниками стали Білоцерківський національний аграрний університет, Регіональна торгово-промислова палата і громадська спілка дослідників України. Саме такий склад наглядової ради був рекомендований Мінрегіоном. Відповідно до уставної діяльності агенції завданнями є залучення інвестицій, підтримка розвитку громад, створення нових робочих місць, розвиток підприємництва і все, що сприяє економічному і соціальному розвитку Київщини. Кожні три роки кожен із засновників, співзасновників має поновлювати свого представника в наглядовій раді агенції. Це було зроблено, ну, але склад залишається незмінним. Якщо говорити про інвестиції в цілому, то ми чудово розуміємо, що суб'єктами залучення інвестицій можуть бути як приватні компанії, так і громади в цілому. Якщо ми говоримо про громади, то громади можуть залучати інвестиції для розвитку, наприклад, своїх інфраструктурних проєктів. А безпосередньо приватні підприємства і приватний капітал може або розширюватись, відповідно шукати спів, співфінансування або боргове фінансування, або започатковувати якісь нові напрямки бізнесу і відповідно до цього також підшуковувати той тип капіталу, який найбільше підходить для них. Якщо ми говоримо про приватний капітал, то ми розуміємо, що це можуть бути як міжнародні донори, які надають фінансування на пільгових засадах, Тобто це можуть бути пільгове кредитування, грантове фінансування частково або викуп долей. Якщо ми говоримо про ем, громади, то безпосередньо вони також можуть звертатися або до донорів, або до національних операторів е, капіталу. Такими е, операторами капіталу можуть бути державні банки, які е, наразі також розглядають для себе можливість допомоги громадам і фінансування їх інфраструктурних проєктів. Історично так склалося, що за час існування агенції були такі періоди, коли щось, але заважало розвитку агенції. Коли була попередня команда, був ковідний період, відповідно, ділова активність взагалі в країні і в світі призупинилась, знизилась, скажімо так. Це агенція супроводжувала ряд проєктів логістичних, тобто створення логістичних потужностей в Київській області. Агенція супроводжувала залучення в прихід в Київську область німецьких підприємств. Але ці проекти не були доведені до кінця, оскільки в двадцять другому році настав період повно, повно, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, відповідно, взагалі все зупинилося. Тому з приходом нашої команди влітку двадцять другого року ми фактично історію з розробкою проєктів і залученням інвестицій, можна сказати, починали з нуля. Ми зробили інвентаризацію тих проєктів, які були в попередні періоди, і отримали, на жаль, невтішні результати. А саме те, що ті інвестори, які розвивали щось до двадцять другого року, вони або призупинили, або повністю зупинили проекти. Проте нові реалії створюють нові можливості. І в двадцять другому році до, до Київського регіону, до України в цілому почали проявляти інтерес зовсім іншого масштабу потенційні інвестори і компанії. Це нові технологічні проекти, які розглядали Україну як вже майданчик для такий медійний і бізнесовий майданчик для заходу в Україну, аби звідси починати в тому числі свою європейську експансію. І нам вдалося влітку двадцять другого року завести дуже інноваційний технологічний проект. На жаль, я не можу говорити про нього, оскільки він лише в травні цього року буде про себе заявляти медійно. Але це, якщо говорити про обсяг інвестицій, це близько сорока п'яти мільйонів доларів в економіку країни і створення близько двохсот п'ятдесяти робочих місць на території України і, зокрема, в Київській області.
Зрозуміло, що на початку повномасштабного вторгнення було, відбувався відтік людей, це зрозуміло, це очевидно. Проте ситуація стабілізувалася, дуже багато людей приїхало в Київський регіон. В деяких громадах, які не, не були окуповані, приріст населення склав двадцять-тридцять відсотків. Зрозуміло, що ну, далеко не всіх людей вдалося втримати, оскільки створити так стрімко робочі місця дуже складно. А, проте Департамент економіки Київської обласної державної адміністрації, ті підприємства, які створювалися, відповідно грантові програми держави, все це сприяло створенню нових робочих місць. За результатами двадцять другого року ми маємо статистику, що в Київській області було створено більш ніж сімнадцять тисяч нових робочих місць. Ну, ми відстежували зараз тільки двадцять другий, оскільки ми в агенції з двадцять другого. Тобто це плюс сімнадцять тисяч робочих місць фактично <clears throat> нових. З них зрозуміло, що там за грантовими програмами от є робота, було ство-, були надані гранти, за якими будуть створені також ще більше тисячі робочих місць. Це те, як держава допомагає в розвитку підприємництва в військовий, під час військового стану. Грантова тема, вона дуже обширна. Ландшафт грантових можливостей просто величезний. Інтерес і можливості також практично не обмежені. Але ситуація досить цікава. Цікава в чому? Якщо ми говоримо про громади, то відповідно на рівні громади має бути розуміння, як подавати грантову заявку, як її супроводжувати, як потім звітувати за, за цими грантовими заявками, як потім ще пізніше проходити аудити за стандартами Європейського Союзу. І якраз отут виникають величезні проблеми. Тобто Європа готова давати кошти, американські партнери, європейські партнери готові давати кошти, грантові кошти на розробку проєктів, на реалізацію проєктів, на якісь е, проекти, які не, не лише сприяють економічному розвитку, але й розвитку кадрового потенціалу, е, заснуванню тут е, е, цілих економічних кластерів. Проте, знову ж повторюсь, дуже е, нова тема для наших громад, для наших органів місцевого самоврядування. І їм потрібно в цьому, е, на цьому, на цьому етапі, на цьому шляху потрібна підтримка. Відповідно, ми, як агенція, багато спілкуємося з донорськими організаціями, аби зрозуміти, які стандарти, які вимоги, відповідно подати зі свого боку запит на грантове фінансування, аби залучити правильні Кваліфіковані кадри, які вже досвідчені в цьому в процесі підготовки таких складних грантових заявок, і відповідно допомагати громадам реалізовувати свій потенціал, залучати таке грантове фінансування. От буквально минулого тижня ми мали дводенний семінар навчання щодо дуже таких ресурсних програм грантових. В кожній з них десятки мільйонів євро, але очевидно, що зараз податися на, на ці грантові програми майже жодна громада не в змозі через ті е, причини, що я сказав. І якраз от наш, наше найближче завдання як е, обласної адміністрації, як агенції, зробити таким чином, щоб е, розгорнути, скажімо так, наші громади, розгорнути нашу область обличчям до цього грантового фінансування, допомогти, навчити і, відповідно, зробити так, щоб ці гроші можна було освоювати, залучати і розвивати свої громади. Наше завдання, яке ми зараз вбачаємо, це зробити таким чином, щоб наші громади, обласна адміністрація були зрозумілими для наших іноземних партнерів саме от в плані інвестицій в розвиток промисловості. Ми доносимо інформацію максимально громадам, чому їм, наприклад, треба робити на території своїх громад індустріальні парки, чому індустріальні парки – це перший крок і чи не основний крок, аби підвищити інвестиційну привабливість громади для потенційних інвесторів. Ми робимо роз'яснювальну роботу і навчальну роботу, залучаємо для цього гранти, аби пояснювати громадам, які саме типи інвестицій, які саме проекти цікаві західним інвесторам. Наразі Київська область є дуже привабливою з точки зору біоенергетики, з точки зору відкриття на території Київської області сонячних електростанцій, будівництво біогазових установок, біо, генерації біогазу і конвертації його в біометан. Сама по собі, сам по собі Європейський Союз в це дуже багато інвестує. І Європейський Союз чудово розуміє, що враховуючи ту ресурсну базу, яка є в Україні і в Київській області, зокрема, потенціал для таких напрямків просто величезний. Але про це мало хто знає, це мало хто розуміє. Лише найпрогресивніші, Найпросунутіші громади знають і е, можуть е, самостійно е, проаналізувати цю ситуацію і, і відповідно зробити якісь кроки назустріч. В більшості випадків е, це величезний обсяг роботи, де ми маємо показувати, розказувати, роз'яснювати, робити е, роботу щодо допомоги з реєстрацією тих самих індустріальних парків. Це безпосередньо наша компетенція. Е, Ми наразі розробляємо концепції двох індустріальних парків. Один з них ми маємо подати найближчим часом вже на реєстрацію до Міністерства економіки. І от саме в цьому ми бачаємо якби масштабування нашої діяльності. Створення ландшафту, створення умов для того, аби європейські партнери знали, розуміли, могли зайти сюди і почуватися тут себе захищено і розвивати свій бізнес на благо українського суспільства.